Самчики – це звичайнісіньке село України Хмельницького району Хмельницької області. Через село протікає річка Случ. Але це село відоме на всю Україну. І не лише тим, що тут знаходиться державний історико-культурний заповідник Самчики, унікальна пам'ятка палацово-паркового мистецтва, а й тим, що являється осередком самчиківського народного розпису, який базується на традиціях народного мистецтва. Декоративним розписом оздоблювали майже все: стіни хат та господарських будівель, дерев'яну хатню обстановку, посуд. Він є одним із найцікавіших видів народного мистецтва України. Взагалі, традиція розписування стін виникла давно. Існують розповіді, які схожі на міфи про оселі, що розписані небесними світилами. Є також розкопки археологів помешкань Київської Русі 9-12 століття, де можна знайти залишки фресок. Але це не дає чіткого уявлення про час виникнення цього явища. Вважається, що настінний розпис виник та розвивався як відображення сприйняття навколишнього світу, що зображався магічними знаками або аграрно-побутовими символами. Але згодом сакральне значення зникло з малюнків і розпочало свій розвиток орнаментальне, декоративне малювання тих же самих знаків, які стали більш естетичні та з іншим наповненням. Настінний розпис не був одним із перших видів народного мистецтва. Він з'явився набагато пізніше за вишивання, писанкарство, килимарство, ткацтво чи виготовлення кахлів. І саме тому він увібрав в себе деякі елементи цих видів декоративного мистецтва. З ткацтва розпис запозичив ламану лінію, візерунок, що має назву косичка, можна зустріти на глиняних виробах давнини, а писанкарство подарувало розпису спіралевидного вертуна. Лише з часом розпис стає більш самостійним видом мистецтва, набуває своїх власних рис та мотивів. Поступово настінний декоративний розпис переноситься на папір та картон. Його виконували олійними та аніліновими фарбами, аквареллю, гуашшю. Згодом кожний історико-етнографічний район України виробив свої характерні орнаментальні мотиви і композиції, специфічні техніки виконання. Саме так і виникли різні напрями українського народного декоративно-орнаментального мистецтва: Петриківський, Косівський, Опішнянський, Бубнівський, Таврійський, Самчиківський та інші. Самчиківський розпис або Самчиківка зародилася в селі Самчики наприкінці 19-го, початку 20-го століття та поширився південно-східною Волинню на межі з Поділлям. Яскраві візерунки, якими розписували хати, вважалися оберегами та виконували своєрідну сигнальну функцію. Дівчата на виданні розмальовували самчиківкою стіни власного будинку. Диво розписних хат в селі Самчики можна було побачити ще у 50-х роках минулого століття. У період Другої світової війни ця традиція зазнала занепаду. Але з часом мальовничий розпис знов відродився і поширився Україною та світом. Самодіяльні художники, народні майстри, ентузіасти, взявши за основу традиційні народні декоративні сюжети, орнаменти та кольори, оновили їх та доповнили новим змістом, а також перенесли їх у картини, на тарілки та ужиткові речі. Так світ побачив практично новий, неперевершений вид та справжню перлину українського декоративно-прикладного мистецтва – самчиківський розпис. Є в самчиківському розписі щось від писанкарства, щось від вишиванки, щось від гуцульських килимів, адже він об'єднав в собі традиційні місцеві українські елементи орнаментів з орнаментикою давніх племен, що жили колись на цій землі. В ньому можна побачити поєднання технік, які притаманні трипільській та черняхівській культурам. Фантастичними казковими сюжетами самчиківські майстрині переносять нас до життя предків, до тисячолітніх традицій. Так само, як в прадавні часи, вони звертаються до самої матінки природи, відтворюючи її явища на своїх полотнах. Кожен елемент візерунку, кожен відтінок, кожна форма цього розпису несе в собі інформацію.
Самчиківський розпис переважно сюжетний, який виконується великим зубчастим малюнком, схожим на гобеленовий. Основна тематика розпису – це рослинні мотиви в поєднанні з геометричними фігурами. В роботах художників найчастіше зустрічаються такі елементи, як барвінок, соняхи, рожа, колоски, маки, дзвоники, дубове листя, виноград, калина. На малюнках знайомі та звичні квіти раптом стають казковими, фантастичними рослинами, набувають неперевершеного українського колориту. В основі класичних розписів лежать такі композиції: вазон, райське дерево, дерево життя, хресне та світове дерево, дерево розпуття. Це казкове дерево, в основі якого може бути писанка, як символ початку роду, або жолуді, з яких проростає дерево. Дерево символізує продовження життя і роду. Біля нього чи у кроні дерева часто зображають пташок, які є невід'ємними супутниками життя. Другий мотив – це птахи. Курка, півень, соловейко, гуска, лелека, сорока, голуби, ластівка, сова, лебідь, що є символом вірності та злагоди. Дещо рідше зустрічаються зображення тварин, які завжди були пов'язані із життям та побутом людей. Собаки, коти, коні, лисиці, зайці, білочки, олені. Іноді на полотнах з'являються і люди – козаки та гарні україночки, яких зображають у дещо гротескному, наївному стилі. Кольорова гама самчиківського розпису має традиційний сакральний зміст, який спирається на слов'янські вірування та етнічну культуру. Червона, синя, зелена, жовта – ось головні кольори, що лежать в основі цього розпису. Сам візерунок переважно виконують червоним кольором, що символізує повноту життя, енергію свободи. Зелений – сади, луки, ліси, лани – символ життя, радості, застосовувалися лише в розписах інтер'єру хати. Чорний колір додається для підкреслення орнаменту, розмежування та підсилення інших кольорів.
Знизу малюнка розміщують крупні елементи, які доверху стають все більш дрібнішими. Саме така будова робить малюнок впорядкованим, урівноваженим і найбільш доступним та зрозумілим для сприйняття. Але найголовнішим елементом самчиківського розпису є яскравий талант, натхнення та любов до своєї справи його майстрів. Сьогодні самчиківський розпис безумовно є перлиною українського декоративного розпису. Хоча розпису у сучасному вигляді лише трохи більше 50 півстоліття, але він вже встиг знайти своїх прихильників та поціновувачів та послідовників. Святковий настрій залишається в душі після того, як хоча б трішки побудеш в оточенні самчиківських мальованок, адже вони наче співають так гарно, з такою любов'ю, з таким натхненням виписано на них квіти, хмелики та жар птиці.